Усама бен Мухаммед бен Авад бен Ладен Аль-Катані народився в 1957 році в Ер-Ріяді у сім'ї заможного бізнесмена. У 1979 році, після початку інтервенції СРСР в Афганістан, Усама відправився в Пакистан і, використовуючи власні кошти, підтримав моджахедів у їх боротьбі з СРСР. Теракт у Нью-Йорку 11 вересня 2001 року зробив Усаму бен Ладена відомим на весь світ. Бен Ладен спочатку спростував свою участь у подіях, але 13 грудня 2001 року світ облетів приватний відеозапис, який підтвердив, що Усама знав про атаки заздалегідь і безпосередньо керував терористами. 2 травня 2011 року в Пакистані спецпризначенцями США вбито лідера терористичної організації Аль-Каїда Усаму бен Ладена. Операція під кодовою назвою «Спис Нептуна» була санкціонована президентом США Бараком Обамою і проводилась військово-морським флотом США.